Новий президент Польщі зробив неочікувану заяву щодо України. Невже польський уряд відвертається від українців і скасовує підтримку, що спричинило різке погіршення відносин між Україною та Польщею? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! Новообраний президент Польщі Навроцький заявив, що на цей момент не підтримує вступ України до Європейського Союзу. Про це він сказав у інтерв'ю відомому угорському виданню. Навроцький погодився, що Польща повинна підтримувати Україну зі стратегічного та геополітичного погляду, та наголосив, що найбільшою загрозою для Варшави є Росія. А втім, Україна повинна розуміти, що інші країни, зокрема Польща і Угорщина, також мають свої інтереси. У цьому самому контексті Навроцький згадав про волинську трагедію. Польща має такий інтерес, наприклад, в ексгумації волинських жертв. Під час кампанії я не погоджувався і як президент не погоджуся на недобросовісну конкуренцію з Україною за польське сільське господарство чи логістичний сектор, заявив Навроцький. Водночас президент зазначив, що прагне компромісу й консенсусу з цих питань, якого не вдається досягнути вже протягом багатьох десятиліть. Президент Польщі зазначив, що його країна відіграла провідну роль у підтримці України, і додав, що Польща має намір захищати не тільки українські, але й свої інтереси. Чи стосується це помсти за історичну трагедію минулого століття, про яку неодноразово згадує Навроцький? Поки не зрозуміло. Зазначимо, що це не вперше Навроцький виступає проти євроінтеграції України. Ще взимку він заявляв, що Києву немає місця ні в НАТО, ні в Є С, допоки Україна не відповість за злочини на Волині. А незадовго до другого туру виборів він підписав декларацію з восьми пунктів лідера ультраправої коаліції «Конфедерація» Славоміра Менцена, який зазнав поразки в першому турі. Серед іншого, Навроцький зобов'язався виступати проти вступу України до НАТО. Крім того, ставлення польського суспільства до українців значно погіршилося протягом останніх двох років. Таку статистику показують нові соціологічні дослідження. Якщо на початку війни поляки масово допомагали біженцям, то зараз антипатія до українців уперше перевищила симпатію. Цілком ймовірно, що за президентства Навроцького, який прагне примарної історичної справедливості, ставлення до українців стане ще гіршим. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!